Багато людей питає, чи буде штраф, якщо уточнити дані в Резерв Плюс зараз, тобто невчасно. КУпАП передбачає відповідальність за неуточнення даних, але не передбачає відповідальність за несвоєчасне уточнення даних. Тому якщо уточнити дані невчасно, але до контакту з Т Ц К, то підстав накладати в них на тебе штраф не буде. Крім того, КУпАП передбачає, що протокол про адмінправопорушення не складається тільки в тому випадку, якщо людина не прийшла в Т Ц К по повістці. І тоді Т Ц К може відразу виносити постанову про накладення штрафу. Тому якщо Т Ц К буде все ж вважати, що несвоєчасне уточнення даних – це є порушення, то вони повинні будуть скласти протокол про вчинення адмінправопорушення. А протокол можна скласти тільки в присутності особи, яка це порушення вчинила. Для цього її потрібно знайти, затримати і доставити в Т Ц К. А якщо цього не зробити протягом трьох місяців, то пройдуть строки притягнення до відповідальності і штраф накласти вже не зможуть. Тому дані в Резерв Плюс краще уточнити, користі від цього більше, ніж можливих ризиків. Звертайся, якщо тобі потрібна якісна юридична допомога.